Венера найяскравіша і найкрасивіша з усіх планет на нашому небосхилі. Практично у всіх народів її називали ім'ям богині кохання. Так само, як і Марс, фантасти населяли планету різними народами і відправляли на неї своїх героїв у пошуках пригод. Вітаємо на каналі Фактус. Це місце, де науки все ж більше, ніж фантастики. Реальність виявилася суворою. Венера постала перед ученими як пекельний світ, атмосфера якого вб'є людину одразу ж, щойно вона зніме скафандр. Венера – планета дощів і сірчаної кислоти, спеки, за якої плавиться свинець, і тиску, ідентичного тому, що є в океанічних глибинах. Але незважаючи на це, планета все одно вкрай цікава і приховує безліч загадок. Тож сьогодні говоримо про Венеру.
Фактус.
Можливо, ви чули, що в давнину у Венери було два цікавих прізвиська – ранкова і вечірня зірка. Зараз ми вже знаємо, що йдеться зовсім не про яскраву зірку на небі. Та звідки взагалі це пішло? Венера другий за віддаленістю і третій за яскравістю об'єкт на небі Землі після Сонця і Місяця і досягає видимої зоряної величини. Орбіта Венери навколо Сонця проходить через земний маршрут, тому зазвичай Венеру видно незадовго до сходу або через деякий час після заходу Сонця. Традиційно її називають при цьому відповідно ранкова зірка і вечірня зірка. Фактично, єгиптяни і греки вірили, що спостерігають за двома різними небесними тілами. У стародавній Греції їх називали фосфор, той, що дарує світло, і Гесперс, вечірня зірка. Уже пізніше вони дійшли до думки, що мають справу з одним об'єктом, і це зовсім не яскрава зірка на небі. Венера – друга планета, у якої було відкрито атмосферу після Юпітера. Це сталося 6 червня 1761 року, коли вчений Михайло Ломоносов, спостерігаючи проходження Венери по диску Сонця, помітив, як надулася з одного боку протопланетного диска бульбашка. Так у примітивні телескопи виглядає заломлення сонячного світла в атмосфері далекої планети з його подальшим відбиттям назад у космос. Надалі з відкриттям спектрографії стало зрозуміло, що атмосфера Венери складається здебільшого з вуглекислого газу і парів сірчаної кислоти. Атмосфера Венери сама собі хазяйка. Вона обертається незалежно від решти планети, роблячи оберт за 4 земні доби. Це створює постійні сильні вітри у верхніх шарах атмосфери, що набагато перевершують найсильніші урагани на Землі, хоча біля поверхні Венери атмосфера досить спокійна. Там тиск приблизно такий же, як у Тихому океані на кілометровій глибині.
З таким тиском вуглекислий газ, з якого на 90% складається атмосфера, вже не дуже схожий на газ. Він перетворюється на смертельно отруйний для людини кисіль, що повністю вкриває всю поверхню ранкової зірки. Атмосфера Венери дуже щільна, думаємо, ви це вже зрозуміли. Вона майже не пропускає світло, тому вдень на Венері злегка темнувато, вночі ж дуже темно. Втім, на висоті близько 100 кілометрів прозорість цілком терпима, як і тиск із температурою. Тому проєкти заселення Венери, що існують, розглядають створення робочих станцій на гігантських повітряних кулях, що чудово себе почуватимуть у щільному венеріанському повітрі. Не дивлячись на щільний хмарний покрив, поверхня Венери вивчена добре. На ній є гори, материки, озера і річки із сірчаної кислоти, а також кілька структур, притаманних тільки Венері. Два найбільших гірських масиви планети мають назви Земля Іштар та Земля Афродіти. Земля Афродіта розташована трохи південніше екватора. Вона приблизно дорівнює за площею Африці, за своєю формою нагадує скорпіона. На землі Афродіти розташована гора Маат, друга за висотою після піку Скаді вершина Венери і найбільший діючий вулкан у сонячній системі. Земля Іштар розташована недалеко від північного полюса планети, її площа трохи менша за США. В її центрі розташовані гори Максвелла, найбільший гірський хребет планети, що за висотою перевищує Гімалаї. Його найвища точка пік Скаді височіє над поверхнею планети майже на 12 кілометрів. Там же знаходиться жахлива зоряна рана, кратер Клеопатра, діаметром понад сотню кілометрів. Всі регіони Венери, крім гір Максвелла і прилеглих до них областей Альфа і Бета, названі або в честь різних богинь народів земної кулі, або різних видатних жінок. Серед них є як реальні люди, наприклад, Клеопатра, на честь якої названо вище згаданий кратер, так і міфічні персони, на кшталт Лібуше, нібито стародавньої королеви Чехії, яка дала ім'я одній з великих венеріанських рівнин. У Венери дуже тонка кора, насамперед через низькі температури на її поверхні, що перешкоджають нормальному застиганню гірських порід. Лава часто просочується з мантії, утворюючи специфічні для Венери структури рельєфу – вінці, тесери та арахноїди.
Венера здійснює оберт навколо Сонця за 224 земних дні. Жодних пір року на ній, звісно, немає. Їх функцію виконує венеріанська доба. Планета обертається навколо своєї осі дуже повільно. Доба триває довше року – 243 дні. Причина цього явища не зовсім зрозуміла. Можливо, Венера колись пережила катаклізм, пов'язаний з падінням дуже великого метеорита. Можна припустити, що кратер Клеопатри – нагадування саме про подібне фатальне зіткнення. Саме це і загальмувало, зрештою, обертання планети, спричинивши сильні коливання планетарної осі. Є версія, що саме з цієї причини Венера також обертається навколо своєї осі не так, як більшість інших планет. Її добове обертання відбувається із заходу на схід, тобто сонце там сходить на заході, а сідає на сході. Ну, якщо ви в гущі венеріанських хмар здогадаєтесь, де там взагалі сонце. Венера самотня. Супутників, як у Землі та Марса, в неї немає. Існує версія, що Меркурій колись був супутником Венери, але потім вони розійшлися, і тепер перший гордо і незалежно обертається навколо Сонця. Зараз Венера задовольняється товариством квазісупутника, астероїда, що обертається разом із нею навколо Сонця по близькій орбіті. Це 2002 VI68, розміром приблизно в півкілометра. Більше великих супутників або троянських астероїдів на орбіті Венері виявити не вдалося. Що стосується життя на Венері, то в початкову епоху свого існування ця планета була сестрою-близнюком Землі. Венера практично однакова за розмірами з нашою планетою, і далеко не завжди вона була таким же незатишним містечком, як сьогодні. Якби у Венери була земна атмосфера, то температура на її екваторі вдень становила б близько 70 градусів тіні. Некомфортно для людини, та в помірних і полярних широтах цілком нормально. Визначальними для Венери стали кілька чинників. Навіть якщо на ній виникло життя, воно не пройшло через кисневу катастрофу, що і зробило Землю такою, якою вона є зараз. А на Венері продовжував накопичуватися вуглекислий газ, що спричинив сильний парниковий ефект. Саме так вона і стала одним із двох найгарячіших тіл сонячної системи, нарівні із супутником Юпітера Іо. На додачу у Венери не виявилося постійного супутника. Якщо Меркурій ними був, то він рано полетів. Місяць розкручував Землю своїми приливними силами, не даючи надрам охолонути, і до того ж слугував додатковим щитом від метеоритів. Так само в нас ніколи не було таких жахливих ударів, як той, що утворив кратер Клеопатри.
Дивлячись на Венеру, ми, по суті, дивимося на те, якою могла б бути наша Земля. Ми просто витягли свій щасливий квиток, отримавши можливість на розвиток. Добре, що Земля не Венера. А на сьогодні це все. Дякуємо за перегляд. До зустрічі на каналі Фактус.